Це моральний стан державних чиновників. Плачевний моральний стан. Ніхто не думає про реституцію, ніхто не думає про справедливість, нікого це не інтересує, тільки інтереси. Тільки інтереси. Якщо б ми мали гроші, ми б ці правила рушили б один день. Плати і все рішаємо. Але ми не можемо платити. Не тільки тому, що в нас немає грошей, а тому, що ми аж так корупцію підтримувати не можемо. Розумієте? І тому ми хочемо правним, правною дорогою. Це наша історична власність. Ми навіть не на все претендуємо. Тільки ця частина, де в нас там діти займаються, у нас музикальна школа створена, недільна школа створена. Діти приходять, і ми потребують цього приміщення. І ми хочемо хоча б дали нам безплатне постійне користування, навіть не на власність. Немає з ким говорити. Ви розумієте, і всі показують на одного, і все зводиться на Київ. От там центр керівництва, там звідти все починається. І от там і центр корупції, розумієте? І тому це плачевний стан, плачевний моральний стан нашого, нашої, нашого суспільства, яким керують такі, власне, люди, які не мають совісті.